Подільсько-Воскресенський міст. Рік після його урочистого відкриття особисто мером Кличком. тридцять років з початку робіт. Цей пам'ятник корупції минулого року відкрили без дозвільних документів. А через кілька місяців запустили рух е, усіма смугами, теж не ввівши міст в експлуатацію.
Ми ж думали, що за рік щось та й зроблять. Ми звернулись до Державної інспекції архітектури і містобудування і отримали відповідь. Відповідь, яка не вкладається в голові. Міст досі не має дозвільних документів. Давайте ще раз. Ніхто ніколи не дозволяв ще рух мостом. У чому небезпека для життя киян транспорту? Як, попри відкриття, Подільський міст продовжує поглинати мільярди з бюджету столиці?
Говорить Київ, Київ, Київ.
Подільський мостовий перехід – один з найдорожчих довгобудів столиці. Його вартість вже впевнено наближається до цифри в двадцять мільярдів. Тільки за каденцію Кличка на міст витратили вже більше десяти мільярдів. Тим часом, за даними ес бе у, могли розікрасти близько ста п'ятдесяти трьох мільйонів. Тоді після відкриття у грудні двадцять четвертого року ми звернулися до Держбудінспекції. Міст відкрили самовільно, без дозволів, випробовувань та без введення в експлуатацію. Шляхом перевірки відомостей, які містяться в реєстрі будівельної діяльності за параметром пошуку об'єкт будівництва Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, об'єкт будівництва Подільський мостовий перехід, інформації та документів, що засвідчують прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, змін до них, їх скасуванням чи анулюванням станом на дату відповіді не виявлено. І якщо ви думали, що за майже рік ситуація якось змінилася, то ніт. Ми знову звернулись із запитом до Державної інспекції містобудування і архітектури і з'ясували, що ніяких перевірок міст не проходив і дозволу на введення в експлуатацію так і немає досі. Ось цитата вже з нового листа у жовтні двадцять п'ятого року.
Шляхом перевірки відомостей, які містяться в реєстрі будівельної діяльності та його архівній складовій частині, за параметром пошуку об'єкт будівництва Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, вид документа, документ, що засвідчують прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, інформації та документів, що засвідчують прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, змін до них, їх скасування чи анулювання, станом на дату надання відповіді не виявлено.
Проте у інспекції зазначили, що надати відповідні документи могли й у самій ка ем де а, точніше у Департаменті з питань державного архітектурно-будівельного контролю міста Києва. Проте це стосується лише об'єктів, що за класом наслідків належать до категорії ес ес один і ес ес два. Тут давайте трохи поясню, що ж це за класи такі. Якщо коротко, то це своєрідні категорії, відповідно до яких визначається масштаб можливих ризиків в разі руйнування або виведення з ладу споруди. ес ес один – це незначні наслідки, до цієї категорії відносяться приватні будинки, багатоквартирні, до чотирьох поверхів і малі громадські споруди, такі як, наприклад, кафе. Ес ес два – середні наслідки. Це будівлі, зокрема й будинки до сімдесяти трьох з половиною метрів, готелі, бізнес-центри, а також будівництва в охоронних зонах. Ес ес три – значні наслідки. Цей клас застосовується для великих і критично важливих об'єктів, що мають потенціал спричинити значні економічні, соціальні та екологічні збитки у разі аварії. І Подільський міст є об'єктом підвищеної складності та відповідальності, та його несправність викличе відчутні наслідки, зокрема, великі економічні збитки для міста і держави, серйозні порушення транспортного сполучення, можливі жертви серед людей і негативний вплив на довкілля. Тож Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, як і будь-який об'єкт будівництва і складова інфраструктури, належить до класу наслідків ес ес три. Значні. Тож ка ем де а не може самостійно видати дозвіл на його експлуатацію, але разом з тим ка ем де а як замовник робіт і будівництва має ініціювати відповідне звернення та отримати дозвіл на введення в експлуатацію. Звісно, це трохи складніше, ніж просто відкрити рух мостом. Та цікаво й те, що у реєстрі об'єктів будівництва інформації про цей об'єкт взагалі немає. Міст ось є, а в реєстрі немає. Ну, нема дозволів, то й нема. Ну, подумаєш, бюрократичні нюанси якісь там не врегулювали.
І вони не можуть його ввести, тому що вони внесли багато е, поправок. Але ці поправки, які вони вносили, вони змінювали напрямки, повертали е, ці е, траси, а е, їх можна е, зробити тільки вводом в генеральний план. А генеральний план е, вони не зробили двадцять двадцять п'ять, а цей, який в нас існує з двотисячного року, дві тисячі другого року, е, е, в нього, в нього вносити не можна. Вони не зможуть цього зробити.
Проте такий дозвіл – це не просто папірець. Тобто Подільсько-Воскресенський міст, найімовірніше, не проходив жодних взагалі перевірок ні на надійність конструкції, ні щодо якості полотна, ані щодо критичного навантаження. Та, окрім безпеки, це ще й питання відповідальності.
Справа в тому, що коли цей об'єкт є недобудованим, це об'єкт будівництва, там не настає всяких відповідальностей. Тобто, якщо об'єкт вже введений в експлуатацію, там поставлені підписи, тоді будь-яка перевірка може перевіряти об'єми, наприклад, вартості, витрати. От, і відповідно, якщо щось станеться з цим об'єктом, це також буде, буде відповідати той, хто вже прийняв його на баланс, тобто міська влада.
Простіше кажучи, не брати об'єкти на баланс – це найлегший спосіб уникнути відповідальності, як у разі руйнування мосту, так і щодо розтрат коштів та зловживань. Бо хто ж ризикне взяти на баланс цей пам'ятник корупції, а разом з цим взяти на баланс і десятки кримінальних проваджень?
Цей міст, який зроблений, він не те, що неправильно, він незаконно зроблений. Якщо ви згадаєте про цей міст, як він називається? Він не е, Подільський, він Подільсько-Воскресенський. А е, Поділ і Воскресенка – це дві точки. Якщо провести е, лінію і подивитись на старий генплан, який е, є, який на сьогоднішній день у нас, крім е, зеленої, е, синьої і червоної метрополітен, є ще жовта. Є ще жовта, яку е, було зроблено ще до дванадцятого року. Вона була повинна зроблена ще при е, Черновецькому. Потім її занехаяли, закинули, розпродали е, ці території, е, пішли нікуди. Е, і тоді е, з'явилася ідея е, об'єднати е, нову лінію, така, та, як повинна була йти з Подолу е, через цей міст е, е, на Воскресенку. Це не проблема не е, того, що іде війна, а управління містом. Управління містом знищує транспортну систему, знищує е, те, що в нас було наповнено віками, годами. Стільки грошей було вкрадено, що можна було е, побудувати чотири таких е, мости.
Ми будемо і надалі слідкувати за ситуацією та інформувати вас, тож підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.